Виграти Олімпійські ігри неймовірно складно, не просто й відібратися на головний старт чотириріччя. На першому світовому кваліфікаційному олімпійському турнірі з боксу, який триває у італійському Бусто Арсіціо, харків'янин Юрій Захарєєв зустрічався у поєдинку за вихід в одну восьму фіналу у вазі до сімдесяти одного кілограма з Ранхелем Олександером із Колумбії. У першому та заключному раундах судді віддали перевагу колумбійцю. Другу трихвилинку забрав підопічний заслуженого тренера України Сергія Данильченка з рахунком чотири один, але для загального успіху цього не вистачило. Захарєєв поступився два три. Надії на олімпійську ліцензію доведеться тепер перенести на другий світовий кваліфікаційний турнір, який пройде з двадцять третього травня до п'ятого червня у столиці Таїланду Бангкоку. Можливо, ще один шанс пробитися на Паризьку олімпіаду у категорії до дев'яноста двох кілограмів отримає і Сергій Горсков. У Бусто-Арсіціо двадцятисемирічний харків'янин програв важковаговику з Еквадору в одній тридцять другій фіналу одностайним рішенням суддів. Молодо не зелено на чемпіонаті України з греко-римської боротьби у віковій категорії п'ятнадцять років, який завершився у Ужгороді, харків'яни здобули одну золоту та дві бронзові медалі. Сильніше виступив Назар Байстрюченко, він став чемпіоном у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів. На шляху до фіналу вихованець Рустама Фазілова виграв три сутички. Суперників із Рівненської та Кіровоградської областей прибрав з килима достроково. Запорізького греко-римлянина заламав з рахунком шість нуль. У титульному поєдинку Байстрюченко протистояв місцевий фаворит Микола Тиводар, який розпочав зустріч дуже активно, заробивши вже на першій хвилині чотири бали. Але лідирував він недовго. У середині першого періоду харківський спортсмен, який представляє Д С Ш з боротьби, наздогнав суперника. Після перерви Назар отримав бал за активність, потім провів у партері накат і здобув вольову перемогу сім чотири. Разом із золотом Байстрюченко отримав путівку на чемпіонат Європи Ю п'ятнадцять, який відбудеться у травні у Греції. Бронзових нагород в Ужгороді удостоїлися учні тренера дев'ятої Д С Ш Віктора Тарасенка. Тихон Кузнєцов та Максим Макаров піднялися на п'єдестал у вагових категоріях до сорока чотирьох та п'ятдесяти двох кілограмів відповідно. В одній восьмій фіналу вони поступилися майбутнім чемпіонам, надалі виграли по дві втішні сутички. У поєдинку за третє місце Кузнєцов переміг киянина Дениса Шульгу три один. Макаров здолав у дербі Богдана Рзяніна з клубу «Волна» з рахунком чотири два.
Іван Зіменко та Тимофій Матейченко боролися за бронзу у категоріях до сорока одного та ста кілограмів, але програли і залишилися п'ятими. У загальнокомандному заліку юнацького чемпіонату України з греко-римської боротьби харків'яни зайняли четверте місце після Київської області, Києва та господарів змагань. Юні харківські гімнастки феєрили в естонському Тарту на тридцятому міжнародному турнірі «Міс Валентайн» серії Гран-прі, який зібрав вражаючий склад. Себе показати та інших перемогти виявили бажання спортсменки із сорока п'яти країн світу. Мішель Киянська, Марія Фоменко, Ксенія Кондратенко, Любов Менів, Катерина Ткач, Варвара Харківська, Софія Черепанова та Варвара Бондар були першими у змаганнях з естетичної групової гімнастики у віковій категорії десять-дванадцять років. Перейнявшись важливістю моменту, вихованки Ольги Савіних, Тетяни та Ганни Рогінських продемонстрували відмінну командну роботу і набрали за сумою двох виступів на попередньому етапі і у фіналі двадцять дев'ять і двісті тисячних бала. В естетичній груповій гімнастиці судді оцінюють технічну та артистичну складові композиції і виконання. Кампанію на подіумі харківській команді «Авангард Енерджі» склали естонські гімнастки, які відстали на шістсот п'ятдесят тисячних та сімсот п'ятдесят тисячних бала відповідно. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.